Протягом останніх тижнів російські війська намагаються ускладнювати маршрути польотів своїх ракет над Миколаївщиною. Таку думку озвучив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону 25 вересня. Детальніше про це дивіться далі.
У повітрі Миколаївської області останніми тижнями фіксується чимало повітряних ворожих цілей, по яким відпрацьовує українська система протиповітряної оборони. Таку оцінку за власними спостереженнями дав начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час виступу в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Через Миколаївську область пролітають дуже багато повітряних цілей і є працювання наших протиповітряних сил, але кінцевою ціллю не є на зараз об'єкти в Миколаївській області. Ну, через, там, не знаю, відсутність, наприклад. Тому в нас багато тривог, багато роботи, багато уламків, але, в принципі, кінцевими цілями Миколаївські на зараз не є, хоча можуть бути.
Очільник області додав, останніми тижнями російські війська намагаються ховати свої ракети у небі та ускладнювати маршрути їх польотів над Миколаївщиною.
Ми це відстежуємо вже 1,5 роки, і це відбувається в режимі 24/7, тобто фіксується кожен маршрут, який ми бачимо і розуміємо по прольоту в Миколаївській області для того, щоб прогнозувати їх маршрут. Це все є у Збройних сил і у розвідку, це, ну, зрозуміло.
На думку Віталія Кіма, таким чином окупанти намагаються випробовувати спроможність української протиповітряної оборони і будувати собі більш вдалі маршрути для наступних ударів.
На жаль, останніми, скажімо, тижнями росіяни змінюють маршрути повністю для того, щоб, на мою суб'єктивну думку, прощупати ППО чи довідатися про спроможність. І ми, відповідно, реагуємо до цього, коли потрібно, коли не потрібно, там теж, щоб росіяни не все розуміли. Тому, на жаль, на зараз траєкторії ускладнилися, вони змінюють курс більше і намагаються ховати ракети та вибудовувати, перевіряти, на мою думку, маршрути для майбутніх атак.
У більшості випадків Миколаївщина наразі є транзитним регіоном, через який російські ракети намагаються вразити інші області України, підсумував посадовець. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Жертв та постраждалих.